Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань.
Тема сьогоднішнього заняття наступна. Сучасна модель атома, протонно-нейтронна модель ядра атома, ядерні сили, ізотопи. Для початку давайте розглянемо еволюцію будови атома. 1803 рік. Вчений Джон Дальтон стверджував, атом – це неподільна складова хімічного елементу. Майже через 100 років, у 1904 році, Джозеф Томпсон представив свою модель будови атома. Атом являє собою позитивно заряджену кулю, в яку вкраплені електрони. Таку модель Джозефа Томпсона називали моделлю пудингу з родзинками. У 1911 році Ернест Резерфорд довів, що у середині атома розташоване позитивно заряджене ядро, яке містить майже всю масу атома. Ядро оточено електронами, які обертаються навколо ядра, як планети навколо Сонця. Саме цю модель будови атома Резерфорда було названо планетарною моделлю атома. Буквально через 2 роки, у 1913 році, відомий вчений Нільс Бор довів, що електрони обертаються навколо ядра по певним стаціонарним орбітам. І от саме у 1926 році була установлена сучасна модель атома. Вона полягає в наступному. Кожний електрон у середині атома найімовірніше можна виявити в певній області навколо ядра. Форма такої області визначається енергією електрона.
Невеличка історична довідка. Ернест Резерфорд, роки життя 1871-1937. Ернест Резерфорд – видатний фізик-експериментатор ХХ століття. Він поклав початок дослідженням в області ядерної фізики. Відкриття Резерфордом атомних ядер являється основою всіх сучасних теорій будови атома. Його дослідження знайшли свій вихід в атомній зброї, атомній енергетиці та медицині. Праці Ернеста Резерфорда відомі сьогодні на увесь світ. А ми повертаємося до класичного досліду Резерфорда. Давайте дізнаємося, в чому полягає його суть. На екрані представлена схема цього досліду. Як ви бачите, сюди входив свинцевий контейнер, в яке було поміщено джерело альфа-частинок, золота фольга, вигнута у тонку пластиночку, навколо якої розташовувався екран. І також у дослід входив мікроскоп. Так от вузький пучок альфа-частинок зі свинцевого контейнера спрямовувався на тонку золоту фольгу. А далі потрапляв в екран, покритий шаром кристалів цинк-сульфіду. Якщо в такий екран влучала альфа-частинка, то в місці її влучання відбувався слабкий спалах світла. Учені спостерігали спалахи за допомогою мікроскопу та реєстрували влучення альфа-частинок. У результаті дослідів було з'ясовано, що переважна більшість альфа-частинок проходить крізь золоту фольгу, не змінюючи напрямку свого руху. Деякі трішки відхилялись від початкової траєкторії. А от приблизно одна з 20 тисяч частинок відскакувала від фольги, начебто натикаючись на якусь перешкоду. Так наочно ви бачите на екрані візуалізацію сказаних мною слів.
Якщо ж позитивний заряд і маса зосереджені в невеликому об'ємі всередині атома, а навколо порожнеча, то дійсно бомбардування альфа-частинками нагадуватиме кидки тенісних м'ячиків через поле, на якому розташована закріплена на жердині металева банка. Тільки в мізерній кількості випадків м'ячики влучають у банку та відскакують від неї, решта ж пролетить повз. Тому наслідками досліду Резерфорда стало наступні твердження, що діаметр атома становить приблизно 10 у мінус 10 метрі, а діаметр ядра атома ще менший, близько 10 у мінус 15 степені метра. Саме на ядерній моделі ґрунтується сучасне уявлення про будову атома. Візуалізацію будови атома і атомного ядра ви зараз бачите наочно на екрані. А тепер поговоримо про ядерні сили. Ядерні сили – це сили, які діють всередині ядра атома. Це сили притягання. Вони є близькодіючими. Тобто ядерні сили між нуклонами, а це частинки, які входять у будову ядра атома, виявляються на відстані приблизно рівних розмірів нуклонів. Ядерні сили не залежать від заряду. На однаковій відстані сили, що діють між двома протонами, між двома нейтронами або між протоном і нейтроном, є однакові. Також ядерні сили мають властивість насичення. Нуклон виявляється здатним до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів. А тепер прийшов час розглянути поняття ізотопів. Ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елементу, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. На екрані представлені ізотопи гідрогену.
Гідроген, який має <clears throat> один протон, один нейтрон, це протій. Два протони, один нейтрон – дейтерій, і три протони, один нейтрон – це тритій. Де можна застосовувати радіоактивні ізотопи? Їх можна використовувати як індикатори. Також використання радіоактивних ізотопів може відбуватися як джерел гамма-випромінювання. Радіоактивні ізотопи також використовують для діагностики захворювань, визначення віку стародавніх предметів. Радіоактивні ізотопи застосовують також як гамма-випромінювання у техніці. Їх можна ще використовувати для знищення мікробів за допомогою радіації тощо. Радіоізотопи бувають стабільні та радіоактивні. Стабільні ізотопи, їх близько 300 видів. З них складається більшість хімічних елементів періодичної системи. А от радіоактивні ізотопи, яких понад 1500 видів, можуть самовільно перетворюватись на атоми інших хімічних елементів. До речі, елементи, які утворюють тільки радіоактивні ізотопи, називають радіоактивними елементами. Отже, ми можемо скласти кластер ізотопів. Вони бувають природні, тобто ті, які існують в природі. Ізотопи бувають штучні, ті, які утворюються під час ядерних реакцій. Також ізотопи бувають радіоактивні, це нестійкі, і вони спонтанно перетворюються на інші нукліди, виділяючи енергію. Та останній підвид ізотопів – це стабільні ізотопи. Їх ще називають нерадіоактивні ізотопи. Датування за радіоактивними ізотопами допомагає встановити вік предметів та порід і застосовується в геології, археології, палеонтології. Радіоактивність і радіоактивні речовини також широко використовуються в різних сферах наукових досліджень.
Вид атомів, який характеризується певним значенням зарядового числа та певним значенням масового числа, називають нуклідом. Прошу занотувати, як позначається нуклід. На екрані представлена його формула. Х – це і є нуклід, А, яке позначається в періодичній системі вгорі, це нуклонове число, Z, що позначається в періодичній системі Менделєєва внизу, це зарядове, тобто протонне число. Взагалі, формула кількості нейтронів представлена на екрані і виглядає так. N дорівнює А, це нуклонове число, мінус Z, зарядове або протонне число. Формулу для знаходження кількості нейтронів також прошу занотувати в зошит. А зараз давайте перейдемо до практичного застосування тільки що набутих знань. Розглянемо декілька вправ. Перша вправа. Скільки протонів і нейтронів містить ядро нукліда хлору? В періодичній системі Менделєєва він має таку формулу: хлор 35, 17. Перейдемо до відповіді. Порівнюємо з позначенням нукліда, яке ми тільки що розглянули, X, A, Z, і визначаємо, що А для хлору дорівнює 35, Z також для хлору дорівнює 17. Відповідно, скориставшись формулою, яку ми тільки що розглянули для знаходження кількості нуклідів, ми будемо мати N дорівнює 35 мінус 17 дорівнює 18. Отже, відповіддю на це запитання буде наступне. Нуклід хлору всередині ядра має 17 протонів, 18 нейтронів, а також 17 електронів, котрі рухаються навколо ядра.
Прошу відповідь занотувати у зошит. Якщо ви не встигаєте це зробити, ви можете поставити це відео на паузу, а потім продовжити. А ми рушаємо далі. Наступна вправа. У ядрі атома бору міститься 5 протонів і 6 нейтронів. Скільки електронів у цьому атомі? Скільки нуклонів в ядрі цього атома? Переходимо до розв'язку цієї якісної задачі. Кількість електронів, як ми знаємо, дорівнює кількості протонів. Тому за умовою задачі та за періодичною системою Менделєєва бор має п'ятий порядковий номер, тобто він має 5 електронів. Кількість нуклонів ми знайдемо, скориставшись відомою вже вам формулою. А дорівнює Z плюс N. Отже, А дорівнює 5 плюс 6 – це буде 11 нуклонів у ядрі. Отже, даємо відповідь на поставлене запитання в цій задачі. У ядрі атома бору, не в ядрі, перепрошую, а в атому бору міститься 5 електронів, а нуклонів у ядрі цього атома 11. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді.
Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам